Привіт! Це новий запис «Що там в Єкам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Михайлом Дубчаком. Привіт, Міша.
Привіт, привіт.
Ти є співзасновником сервісу ADS quiz та агенції WIND. Дуже дякую, що доєднався. Запитання від власників інтернет-магазинів. Як правильно сегментувати аудиторію для інтернет-магазинів у Facebook Ads? І тепер про все простою мовою, будь ласка, поможи нам.
Окей, запитання гарне і дійсно за допомогою саме інструменту таргетованої реклами можемо сегментувати аудиторію, працювати більш персоналізовано з кожною аудиторією. Насправді питання доволі широке, я спробую коротко з простою мовою на нього відповісти. Давайте, що таке взагалі аудиторії Facebook Ads, що таке Facebook Ads? Facebook Ads – рекламний кабінет, рекламний аккаунт соціальних мереж Facebook та Instagram, платформа Meta, також месенджер, тобто це такий об'єднаний рекламний аккаунт для всіх платформ Meta, за допомогою якого ми можемо налаштовувати саме платну рекламу і отримувати результати, на які ми очікуємо, чи то переходи на сайт, чи то покупки, чи то додавання в корзину, в залежності від того, як ми це будемо налаштовувати. Аудиторії, відповідно, це ті люди, на яких ми рекламу показуємо. Таргетована реклама, в принципі, відома в першу чергу тим, що ми можемо дуже детально вибрати таргетинг, де проживають ці користувачі, які в них інтереси, яка в них поведінка онлайн, які демографічні фактори. Тому, в першу чергу, сегментація може відбуватися за рахунок інтересів, за рахунок налаштувань. Вік, стать, місце проживання, інтереси. І ми можемо задати ті параметри, як теги, які нам цікаві. Тобто сказати Фейсбуку, ось ця наша аудиторія, будь ласка, показуй наш магазин, наші оголошення, наші товари саме цій аудиторії. Перше – це таке технічне сегментування. Друге сегментування, воно більш класичне, маркетингове. Тобто нам потрібно зрозуміти, що важливо для нашої аудиторії, чим вони цікавляться, що вони хочуть побачити як результат покупки. Це відоме правило, та не потрібно продавати сверло, потрібно продавати дирку в стіні. Важливо зрозуміти, що вони саме хочуть, тому що від цього буде залежати навіть не стільки технічне налаштування, скільки креатив та подача, яку ми будемо надавати нашим користувачам. І ще декілька слів скажу, знову ж таки, банально, але з точки зору маркетингу бізнесу важливо, що є різні категорії товарів, і, відповідно, в кожного товару може бути своя аудиторія.
І дуже важливо розуміти, яку категорію ми рекламуємо або який товар ми рекламуємо в кожній конкретній рекламній кампанії, і відповідно до цього все ж таки коригувати параметри цієї аудиторії, які ми задаємо. Якщо це, наприклад, там, товари для кухні, не знаю, там, дрібна побутова техніка чи якісь допоміжні інструменти, ну, важливо зрозуміти, для кого. Це можуть бути, наприклад, жінки, які полюбляють готувати їжу. Це можуть бути і чоловіки, наприклад, не знаю, професійні повари. Це може бути різна аудиторія. Тому, відповідно, сегментація, вона завжди опирається і на той товар, який ти продаєш. Ще дуже важливо в маркетингу те, що кожен товар можна подавати під різним кутом. Якось у нас був такий кейс, ми на ринок США допомагали продавати, саме рекламували маски для екстремальних видів спорту. І в першу чергу ці маски, вони для сноубордингу, для лижного спорту, тобто для зимових видів спорту, в першу чергу. І вони різних кольорів, красиві для екстремального виду спорту. І в якийсь момент ми вперлися в таку ситуацію, що більше ми не можемо вже досягати тих результатів, які ми досягали, через різні, можливо, там, об'єктивні і суб'єктивні фактори. І тоді одним із рішень було це там не змінювати безкінечно креативи, а спробувати подати під новим кутом на іншу аудиторію. І ми спробували там запустити рекламу на мотоциклістів, на велосипедистів, на інші, умовно кажучи, види спорту і для інших, в принципі, сфер діяльності. Ті самі маски, тому що, як така та маска універсальна, вона може підійти. І це спрацювало. Їм це також відгукнулося, їм також сподобалося, і ми змогли знайти ще одну аудиторію. Тому це також важливий параметр.
Крутяк. Тобто ви спочатку на вашу ЦА первинну вижгали цю ЦА <laughs> з нормальними людськими бюджетами. Зрозуміло, що далі показники треба знову ж покращувати, бо вони самі не покращуються, і просто перевинайшли цю формулу, да, сегментувались вже на іншу цільову аудиторію, який також може допомогти ваш товар закрити якусь свою потребу, наприклад, захистити обличчя, там, коли вони займаються спортом, вже велоспортом замість зимового.
Так, ще більш такий технічний момент про сегментацію аудиторії, що, так як я вже сказав, технічно ми можемо налаштувати аудиторію, і це круто, і це всі знають. З кожним роком рекламні алгоритми Meta стають все більш і більш розумні, і вони швидше навчаються, і вони отримують, в принципі, більше даних про користувачів і покращуються. Тому дуже часто ми можемо використовувати сегментацію саме за допомогою креативу, саме за допомогою посилу, тобто йти в зворотньому напрямку. Наприклад, ми до кінця не знаємо всі інсайти про нашу аудиторію, і це можуть бути взагалі якісь неочевидні для нас речі, як для підприємців. Таке дуже часто стається, що, а виявляється, наш продукт купляють ось такі люди, а ми завжди орієнтувалися на інших. Що можна зробити? Можна створити певний посил про свій продукт запускати його навіть без дуже чіткої сегментації з точки зору технічних налаштувань, навіть без інтересів, просто географія, вік, стать. І Facebook може аналізувати. Facebook, Instagram, Meta, хто саме реагує на цей креатив, на цей товар, на цей посил, хто відгукується і хто робить цільову дію, наприклад, покупка на сайті, додавання в кошик. І потім на основі цього вже підбирати нам тих людей, тих користувачів, які саме ці дії роблять. І це можуть бути взагалі дуже різні люди, але всі вони готові купувати наш товар. І це один із способів сегментування. Інша ситуація може бути, коли наша аудиторія дуже вузька. До прикладу, шукаємо аудиторію там, таргетологів, маркетологів, які вміють налаштовувати Meta Ads рекламу, але, наприклад, не вміють створювати сайти на вашій платформі. Ну, важко так сегментувати, налаштувати. Тобто ми не можемо Фейсбуку задати параметр, вміє налаштовувати рекламу Meta Ads, ну там, умовно, є користувач рекламного кабінету, але не є користувач вашої платформи. Наприклад, ми так не можемо зробити. Тоді ми можемо, наприклад, задати такий заголовок в сам креатив і в копірайт, що ти таргетолог, але досі не знаєш, як створювати сайти, наприклад, на Shop-Express, там, або там ти не знаєш, як створювати там квізи на AdsQuiz, ну, або будь-який, або ти не вмієш налаштовувати там Google Ads рекламу, ну, тобто щось таке. Ти ось цей, але не ось цей.
Ага.
Так, тоді ми тобі пропонуємо навчитись, наприклад, або переходь і дивись це відео, і ти дізнаєшся за півгодини, як це робити, і навчишся, це дуже просто, ось і так далі. І таким чином ми притягуємо, тобто цей креатив, можна сказати, притягує увагу цієї специфічної аудиторії, яка щось вміє, а щось не вміє. І це дуже, дуже цікаво. Тобто це те, що нам недоступно з точки зору технічної, але це те, що нам доступно з точки зору, ну, фактично класичного маркетингу. Тобто просто є люди, які реагують на цей банер, а вже Мета далі аналізує це і показує рекламу тим, хто подібний на цих користувачів, які реагують. І це також один із способів сегментування в цьому році.
Вау, слухай, це класний тренд, і він такий, знаєш, нативно живий, нічого наче складного, це не космічні великі технології, але це добре підмічено вашим досвідом, що так можна брати цільову аудиторію, яка буде розширюватися lookalike алгоритмами мета. Якщо ми не повністю можемо сфокусуватися, то підмічати, якщо ти вже є кимось або чимось цікавишся, але ще не придбав або не вмієш, або хотів би, то, відповідно, це буде розширювати твою цільову аудиторію і ось таким способом. У мене також такий інсайт сплив в моїй пам'яті, як можна ще й перевірити, а хто дійсно у нас купує, хто це покупає у інтернет-магазині, для інсайтів, які ще цільові аудиторії, як ще сегментувати цільову аудиторію вже в мета-рекламі.
Так.
Можна в інтернет-магазині біля кожного товару поставити такий віджит IP-телефонії. І от сучасна IP-телефонія, яка Ну, вже це не просто там, давайте ми вам передзвонимо там, за 30 секунд, да, чи щось таке, а це більш сучасний інструмент за допомогою, в тому числі, штучного інтелекту, який дозволяє автоматизувати це спілкування з людиною, зробити його більш таким унікальним і розумним.
Угу.
А головне, що сучасна IP-телефонія, вона вміє відслідковувати і відсіювати статистично, а які слова чи фрази найчастіше називають ті люди, з якими розмовляєш, або навпаки, які стоп-слова вони використовують. І якщо тобі там більшість протягом тижня після запуску реклами в Facebook пішла якась реклама креативи, ти спілкуєшся, телефонія підключається, дзвонить, фільтрує там на оператора, переключає, коли треба, і вони там кажуть, ми там веб-дизайнери, або ми, наприклад, шиємо одяг, у нас там своє виробництво, у нас своє виробництво, там, у нас немає складів, у нас немає складів. Тобто якийсь, от ти вже розумієш, а хто тобі дійсно дзвонить саме з цієї реклами, і ти можеш далі довідкрити, наприклад, другу сегмент цільової аудиторії в налаштуваннях реклами на основі живого спілкування з тим, хто вже от звернувся. Наші користувачі інтернет-магазинів на Shop-Express також вже <laughs> це роблять. І от, дійсно, це пришвидшує зростання бренду в інтернеті і кількість продажів протягом періоду.
100%. Чим краще підприємці, маркетологи, продавці розуміють своїх клієнтів, їхні інколи специфічні запити, тим краще, тому що це дозволяє зробити якесь цікаве рішення, яке, ну, буде дуже сильно допомагати твоїм клієнтам. Інколи, ну, потрібно трошки більше зробити, ніж твої конкуренти, для того, щоб тебе клієнти набагато більше полюбили. Інколи і так.
Дійсно, ці мелочі, вони не мелочі. Це наступні кроки реального покращення твого сервісу, твого бренду, да, твого інструменту в інтернеті, за допомогою якого ти щодня омніканально продаєш. Добре, супер. Дякую, що поділився тонкощами налаштування реклами, сегментації аудиторії в рекламі Мета.
Згоден.
І це дуже важливо для всіх власників інтернет-магазину. Дякую за твій досвід і час.
Дуже дякую і за запрошення також. Дякую.